Новорічне застілля по-українськи.
Оливье и мандарины пахнут вкусно, красиво, да. Новый год, ассоциация.
Саме без фруктів більшість українців просто не уявляють це свято.
Апельсины, мандарины, ананасы, виноград, бананы, яблоки.
Чи будуть цього року дорожчати цитрусові і чому переїдати ними не варто? Пані Анна торгує фруктами на базарі вже більше 10 років. Влітку продає сливи, абрикоси, черешню, а взимку найзатребуваніші цитрусові – апельсини та мандарини.
Оце в нас Турція, ось таксі написано, вони солоденькі, без кісточки, гарно чистяться, солодкі. А це в нас Іспанія, це називається клементинка.
А ще грузинські, єгипетські, навіть марокканські. Вибір одних лише мандаринів на українських базарах чималий. От тільки цього року купують їх не так жваво, як торік. Жаліється пані Анна.
Люди більш бідніші стали, більше комунальні платити, більше так все подорожчало.
І має рацію.
Внучке только купим.
А чого?
Ну, потому что если я буду покупать все время цитрусовые, я за квартиру не заплачу.
Хоть бы на килограмм хватило.
Подорожало.
Ну, конечно.
Але ми зустріли на базарі і тих, хто попри вартість цитрусові на новорічний стіл таки купить.
Ну, 3-4 килограмма. Мандарин также.
І все це за Новий год съедается?
За 2 часа можем съесть.
Сьогодні на базарі кілограм мандаринів коштує від 23 до 30 гривень, в залежності від країни походження. Найдорожчі турецькі, найдешевші грузинські. А от в супермаркеті можна натрапити на акцію і придбати цей цитрусовий фрукт за 18-20 гривень. Приблизно так само коштують і апельсини.
Предложение на рынке достаточно. Урожай в той же Турции, которая сейчас основной, да, поставщик Украину, выше, чем в прошлом году. То есть ценам расти, на наш взгляд, пока некуда.
Дієтологи закликають українців поставитися відповідально до вживання цитрусових, особливо напередодні свят, адже разова велика доза вітаміну С погано впливає на слизову оболонку шлунка.
Если у вас до этого был достаточно большой перерыв и вы определенный период не ели цитрусовых, начните с нескольких долек, потом добавьте еще пару долек. И так, пока вы не дойдете до одного-двух апельсин, например, в сутки. Особенно это касается детей и особенно это касается кормящих матерей, тех, кто планирует стать мамой.
На морозі у пані Анни виторг малий, мандарини купують неохоче. Але жінка не падає духом, каже, напередодні свят виторги збільшаться, бо вона буде робити новорічні знижки.